Я є головою організації, громадської організації «Аеророзвідка». Ми знаходимося в ситуаційному центрі Миколаїв, міжвідомчому ситуаційному центрі. Це така важлива ланка, важливий інструмент для збору, обробки і розповсюдження інформації. Ми такі центри створюємо по всій лінії розмежування, і кожен центр має певні свої специфіки. Але, в принципі, структура однакова. Є відділ оперативний, який займається збором інформації, спілкування з інформаторами, ведення карти. Також є відділ БПЛА, який займається координацією польотів, їхніми завданнями, коригуванням. І окремо дешифрувальники супутникових знімків. Пан Кім ну, дізнався, чи йому там пояснили про роботу в Києві такого ситуаційного центру, і він запросив нас, щоб ми поділилися і організували такий центр у Миколаєві. Тому на початку квітня ми в делегації двох людей, я і мій колега Ярослав, приїхали для того, щоб запустити такий регіональний центр в Миколаєві. Зараз у нас вже працює повноцінна команда, і я дуже щаслива цьому, тому що так, людей багато, люди завзяті, активні, і дуже радує те, що долучені саме підрозділи різних структур Сил безпеки та оборони. Все починалося з волонтерів, тобто ми приїхали, нас познайомили з, скажімо так, ключовими комунікаторами, які пояснили нам, що відбувається за Таврійським напрямком, пояснили, що відбувається, тобто, грубо кажучи, зробили з ІС, що є наразі, кого можна долучити до такої роботи. Ну і поступово, потім, чесно кажучи, я зараз навіть не можу згадати, яким чином з'являлися ці люди, але це точно були люди від поручителів, волонтери, які вже були організовані до нас. Організація «Аеророзвідка», вона існувала ще з 2014 року.
Я керівник відділу БПЛА, а мої обов'язки контролювати небо, надавати зони на дорозвідку, так, там вражати ворогів. Моє 24 лютого почалося з ранкових взривів. Біля мене неподалеку якраз Кульбакіне аеропорт. І ми проснулися з дружиною від того, що були взриви. Вона сказала, що, мабуть, взривається. Я кажу, та це фура взірвалась колесо. Потім дивився в вікно, а там вже взривається. І ми в цей день я просто пережив 14 рік в Донецьку жив, коли були там теж аеропорт захватували, і <clears throat> я вже розумію, до чого все йшло. Загрузилися з товаришем, він поліцейський, я його відвіз до його об'єкту. І перший день не зовсім розуміло, що коїться. Тобто вибухи, це не навчання, розуміємо, що. На третій день війни у мене є група миколаївських пілотів дронів. Ми вирішили з хлопцями зібратися, поспілкуватися, щоб допомогти нашим ЗСУ. Тоді ще було, зараз смішно це звучить, але казали, що мітки на кришах, туди прилітає і так далі. І ми хотіли допомогти. Зібралися, сказали, що ми можемо дронами літати, дивитися, допомагати, щоб їх знешкоджувати. І потім потроху вияснилося, що вже я доєднався, підійшов там до ТРО, сказав, що можу допомогти, знімати, шукати ворога, де він знаходиться, щоб його якось уражати та відганяти від нашої землі. Через деякий час я вже доєднався до воєнкомату, у мене там організувався екіпаж пілотів. На зараз вони покійні, загинули. Але ми дуже довго з ними працювали до квітня місяця. Тоді ще до цього екіпажу я там доєднався, знайшов контакти Марченко. Ми з ним скоординувалися, він сказав, що ми будемо небесні очі його, і там сказав до бригади.
Там, приїхати, допомогти, які в них задачі на дорозвідку і так далі. Але все ж таки ми цивільні, і певно, що був певний страх у нас, ми не розуміли, як, що потрібно робити. І головна мета була, щоб у нас був якийсь сформований екіпаж. Тобто у мене багато цивільних людей, пілотів, і щоб вони надавали, наприклад, автомобіль з людьми, які будуть охороняти, там броньований якийсь екіпаж і так далі. Весь напрямок півдня, якраз до Херсону, від Посад Покровського до Олександрівки, це був мій напрямок. Міг його закритими очима всі поля проїжджати, дивитися. І потім вийшло так, що я почав розбиратися більш детальніше, з'явилося розуміння, що аероскоп є, такі штуки, як їх можна фіксувати. Бо коли були в Балабанівці, ми літали, я вперше потрапив під артобстріл. Було дуже страшно. А потім через деякий час там ще літак прилетів, коли розвалив ті домівки. І я розумію, що нас якось бачать. Я потім почав цікавитися цією системою розвідки і почав знаходити людей. Потім мене самі знайшли певні служби, і ми почали координуватися. На той час, коли я почав це все організувати тут по місту, хлопці загинули. Було тяжко, але ми руки не опустили, почали з хлопцями далі розвиватися, бо у нас ідея загальна була те, щоб все скоординувати в одне місце, щоб ми могли надавати по запросам екіпажі. Все це ми з військовими спілкувалися, об'єднувалися і виконували різні речі. Я вам скажу, що коли вони підходили до Кульбакіна, до там, Балабанівки, там, їздили по каналам, все це ми бачили, ми вийшли з артою на зв'язок, ми вже напряму передавали, ну, там певні групи створювалися і передавали всю інфу їм. І вони вже там, хто міг відпрацювати, відпрацьовував, хто не міг, там вже не відпрацьовував. Це піддавало бойового духу, коли вони там горіли, все там знищувалось, було цікаво. І через деякий час вийшло так, що мене запросили на співбесіду. Якраз там був Ярослав Гончар, Інна. І поспілкувалися. Вони якраз розказали ту ідею, що вони хочуть тут запровадити. А вона повністю співпадала з нашою метою, яку ми собі поставили координувати, але у нас не було стільки засобів, які пропонували вони.
Тобто спочатку це був лише ваші пташки і ваш особистий ентузіазм.
Так, звичайно, це чисто волонтерська така основа. Я дуже сильно вдався в цю систему, розбирався, що таке дельта, що де знаходиться, що як наносити. Ми там усіх хлопців, які зі мною працювали, пілоти теж, я їх сюди доєднав. Це моя команда, яка перевірена, які я знаю, що вони назад не здадуть.
і будуть йти тільки вперед. Зараз я вже більш переключився на систему аероскопа, бо по місту дуже багато птахів теж літають, їх ніхто не мог знайти. Певні люди... Ну, дивіться, тут складно сказати ворожі. Люди дуже багато панікують і думають, що це, можливо, ворожі або не ворожі. Ну, зараз такий час, що все, що завгодно може бути. Але небо, воно не дуже контролювалося в Миколаєві. Джой мені допоміг якраз з Диким садом. Вони зробили там мачту, ми там знайшли аероскоп, встановили і почали проводити тести. А потім ми увійшли в взаємодію з Службою безпеки, з патрульною поліцією і організували екіпажі, які будуть знаходити ці дрони. Тобто ми їх виявляли, ми знали повністю їхні координати, де вони знаходяться, і вони почали їх виловлювати. І задача була поставлена так: якщо це цивільна людина, питати, чому він літає взагалі, перевіряти, що це, хто це, що за дані, для чого він збирає, і передають певні служби. Тобто вже патрульна поліція і служба безпеки, вони вже розбираються з ними. Якщо це військова людина, ми вже їх сюди доєднували, щоб ми всі були організовані, була взаємодія між всіми і щоб усі все розуміли.
Тобто завдяки цій системі ви бачите кожен дрон, який підіймається в місті, і там в області чи в області.
Так.
Так.
А дивіться, ми спочатку це зробили в місті, потім ще десь.
<laughs> Є там загальна ідея. І так бачимо, ми повністю розуміємо, де вони літають, повністю розуміємо, аналізуємо всю цю інформацію, коли злітають, час. Вони такі, вони тут не лякані взагалі були на початку. Поки хлопці, там, наша технічна частина не почали розроблювати скиди. Кожен раз, коли працюєш, щось нове там з'являється. По-перше, саме класний кейс – це аероскоп, реальний кейс, який працює, бо ми реально почали бачити небо. Ми увійшли в взаємодію з РЕБ-РЕР. Це реально крутий кейс. Крутий кейс, коли хлопці почали вже їх уражати всякими сюрпризами. Там, ну, багато є різних речей, які там їм скидаються. І саме класне це коли хлопці присилають відео або коригування вогню, або там скид, і коли там кацап говорить, ну, вибачаюсь, але це приємно.
Чи є в наших ганебних ворогів щось таке на кшталт, як у вас? Чи це унікальна така річ?
Скоріше за все, що немає, тому що ну, типу, дивишся на їхні дії і розумієш, що в них немає такої комунікації, немає системи, яка б могла відображати єдину обстановку на полі бою. І, ну, зрозуміло, що процеси, які і в нас, в принципі, зараз діють, в нас, я маю на увазі в Збройних силах, і в них це радянські підходи, тому вони знають чітко, що ми будемо робити, і ми знаємо, що вони будуть робити. Ну, тому що школа однакова, грубо кажучи. Ця радянська школа, вона і діє і досі, і ми це чудово розуміємо. І, напевно, основною місією, яку ми так собі ставимо як місійну, тобто не завдання, а місію, це якраз пропагування інноваційних підходів до ведення бойових дій, тому що ми розуміємо, що нас менше, ну, по кількості менше. І єдиний підхід, який можна використати для того, щоб перемогти ворога, це справді підхід якийсь інноваційний, нестандартний. І от, напевно, наше основне завдання в цьому.